Демонтувати не можна залишити. Жителі будинку номер 43 по вулиці Пограничній сьогодні спілкувалися з представниками міської виконавчої влади. Минулого року під час щільних ворожих обстрілів один з ракетних ударів прийшовся саме по цьому будинку. Наразі є рішення виконкому щодо демонтажу значної його частини з наступною відбудовою. Однак у жителів воно викликає заперечення. Інші подробиці далі в сюжеті.
Російський обстріл цього будинку в жовтні 2022 року призвів до руйнування третього та четвертого під'їздів. На жаль, були й жертви. Після проведення ліквідаційних заходів перед місцевими мешканцями постав вибір між демонтажем та консервуванням зруйнованої будівлі. Якого рішення сьогодні досягли під час спільної зустрічі місцеві мешканці та представники влади, ми дізнавалися з перших вуст. У постраждалому будинку 70 квартир. Найбільших уражень зазнали два крайні під'їзди у правому крилі. У цій частині 13 квартир зруйновані, решта зазнали пошкоджень. Водночас біда не обійшла помешкання і у вцілілій половині теж. Тут чимало розбитих вікон, винесені двері, понівечена покрівля та інше майно.
За весь цей час ми були на розпутті, що робити, діяти з третім, четвертим під'їздом. Дивитися на це дуже тяжко. Ну, хто жив на одному тому ж місці, моє почуття зрозуміє, як боляче дивитися на ці руїни.
На зустріч до людей прибув віцемер Миколаєва Віталій Луков, адміністрація департаменту житлово-комунального господарства, представники проектної організації та інші посадовці. Почути пропозиції влади зібралося близько 40 чоловік. Це люди, які продовжують мешкати у зруйнованому будинку, і ті, хто втратив свої квартири.
Чесно кажучи, не так багато є якоїсь певності, тому що немає чіткої такої програми, чіткого алгоритму в країні, як відбувається відбудова будинків. Ми маємо шанс, ми можемо почати щось робити. Тут є у нас два варіанти. Залишиться так, як є, до тих пір, поки буде все зрозуміло. А коли це буде зрозуміло? Коли буде перемога? А коли буде перемога, не знає ніхто. І є другий варіант. Це почати в числі перших, а ті, хто перші, як правило, їм стараються допомогти. Таких будинків, як ваш, 10 в Миколаєві. Для того, щоб щось тут проєктувати і відбудовувати, треба його спочатку розібрати.
Віталій Луков зазначив, місцеві мешканці вправі самі обирати, який варіант для них більш прийнятний. Зі свого боку люди наголосили, що залишати рідний будинок не хочуть, адже більшість тут живуть вже більше 50 років.
Повинна бути експертиза офіціальна, де будуть професіонали підписуватися, щоб можна було сослатися на них, а не просто одна баба сказала, правильно?
Про те, що третій, четвертий під'їзд підлягає демонтажу, вона ж проведена, вона вже є.
Ми вам кажемо про те, що вам треба подумати над дозволом на демонтаж, щоб потім ми могли хоча б якийсь шанс мати на відновлення.
За підсумками зустрічі вирішили повторно зустрітися за тиждень 14 липня. До того часу жителі постраждалого будинку мають вирішити, який із запропонованих варіантів вони обирають.
Можу сказати, що старе покоління, воно хоче жити тут, а молодь хоче <laughs> новіше, надійніше. Ну, ось так як-то. Треба знайти правильне рішення. І всі тепер цю неділю будуть думати, як правильно поступити.
Зі свого боку, влада на наступній зустрічі має повідомити людям, чи є можливість у майбутньому побудувати на цьому місці новий будинок з аналогічною кількістю квартир згідно сучасних державних будівельних норм.
Саме на наступну п'ятницю, на наступну нашу зустріч ми повинні сказати людям, чи на цьому місці можна відбудувати за новими ДБНами будинок для тієї кількості квартир, яка втрачена внаслідок руйнування російським неадекватом. Зараз нові державні будівельні норми, там досить жорсткі стандарти щодо безпекових речей, тобто обов'язково мають бути бомбосховища, обов'язково має бути доступність для людей з особливими потребами і обов'язково мають бути стандарти енергоефективності. Ця хрущовка не відповідає ніяким нормам сучасним, це точно.
Олександр Матюшенко, Ігор Неведомський, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.